Так.
Всем привет, с вами Лайфан. И Китики. И
Діануся.
Диануся, наша подружка, як казала Кітіки. Прикольно, <laughs> ми всі б'ємося проти когось та. Так, коротше, во моя кімната, во. Ми того собі все поставили, коротше. Мої сундуки, моя кімната. То третя серія, чи друга? А, друга, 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 друга.
Це ще наші кімнати. Покажи, що наші кімнати.
Я Діанову кімнату не показував.
Це моя.
Це Діанова, а всі кітяки бачили кімнату?
Ні, ще не бачили так само.
У вас сундуки її.
Та не особливо лазити по сундуках.
Я не лазу там, я нічого не беру.
Такі палички.
Де твої покеболчики?
Так.
Де? Тебе
Я на долину полізла.
Твої покеболі є. Твої, Таня, покеболи є. Глюк.
І я, і Таня там бос є. Біжимо.
Не Ілля і Таня, а Діануса і Лайфан, і Кітіки. Алло, боста.
Я з ним б'юся.
Я з ним.
Ой, що таке тече?
Де?
Зараз. Музика виключу, поводовий режим.
Іві. Я йду собі покемонів шукати.
Треба нам разом йти.
А я йду сам шукати.
Ходіть тако, ходіть за мною.
Зараз, Таня, пишу гоме, щоб бути вже вдома.
Поніта!
Де Поніта? А ти де?
А я зараз, Янка,
Ми того коло дому.
Через річку.
А, через річку?
А я в навушниках, щоб ніхто нашу розмову не підслухав. І
Де Таня?
Ми того на Кікі наверх.
Кітіки, а не Кікі. Алло, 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 бачу.
А, рам-дам-дам.
Рам-дам-дам, я з вами ззаді ганяюся.
А ти мене не знайдеш.
Мене теж.
Вибач, Дянка, я
Привіт.
Тебе вдарити теж.
А я нечайно. Там.
Ой, та не бійте мене.
Все.
Діана і Таня, я вас вдару!
Я
Ти не доженеш.
Я по деревах скакаю, як мавпа! Я по деревах скакаю, як мавпа.
Кін і Діануся.
Кітіки і Діануся, я за вами ганяюся. Ні, я в пещеру впав.
Дянка, сюди скорше. Сюди за мною.
Я за вами.
Дянка, до мене.
Втекла. Я втекла, мене ніхто не знайде.
Я коло тебе.
Коло кого? Коло мене? Та ні, ти не коло мене, не пришився.
І не коло мене.
Я коло Діани.
Де?
Де Діана? Є!
Це не коло мене, це коло Тані.
Ей, Таня!
За те, що знайшов.
А мене ніхто не знайде.
Дянка, ти пахнеш. Мені треба до тебе срочно, я тебе не буду біла. Добре.
Де ходіть в горний біом.
Що за?
Горний біом. Я якраз коло гори, ви можете з тим чорним вушком знайти собі, бо я його маю.
Ти казала?
Ви можете знайти тим з чорним вушком, бо я його маю, а ви не маєте.
Нічого не знайшло хп, ха-ха.
Покемон з чорним.
Таня, ти мене майже ще і забила.
Дянка! Ти пехни мене. О. Ді. А.
Таня, давай. Ти скоро пиши, бо я вже переписала.
Перше. А ну, давай сражайся, сражайся до конца. Да, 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 да.
Я вдома.
Таня,
Я вдома. Будьте вдома, будь ласка.
Кітіки, давай тебе.
Та кітіки, Діануся, будьте вдома, я вже вдома.
Дянка, хіба ти пехнешся до мене, бо я з тим сражалася і мені не можна ти пехатися.
Зі мною?
Так.
Та я сплю на ліжку, я лежу тепер на ліжку. Я чекаю, я вас навіть зрителі бачу, навіть зрителі бачу.
Так.
Та, Кітікін, я на горах.
То давай ти пехнися до мене, будь ласочка.
Ну ні, я хочу собі ще знайти хлопчика з чорним вушком.
То давай.
Та йдіть додому скоренько, я вже вдома. Діануса,
Га,
Кітіки, йдіть додому, я вже вдома.
Ні.
То що робити мені вдома самому? Лежати і спати?
То шукай нас.
Як я буду шукати? Я не знаю тепер, де ви.
Лети.
Не полечу, бо я не хочу. Та йдіть додому, вас нема.
Янка, тобі треба на чубок гор.
Ага.
Давай ти пехайся.
Не Діанка, Діануся.
Мама.
Кітіки! Алло, Діануся!
Що?
А де кітіки?
Не знаю, кудись пішла, може.
Зараз кітіки прийде.
Ей, Янка, ти не хочеш на гори?
Ти мені всі відео ці скинеш, добре?
Ладно.
Ілюшка, я знайшла ту пташку, що ти хотів.
Яку?
Злапай її та кітіки, злапай її і поміняємось.
Ілля, я тобі знайшла ту пташку, що така, що я тобі дала, що в тебе перший уровень.
Та? Якого вона уровня?
А я не знаю, я вже десь далі.
Злови.
Ні, її вже нема.
А то злови, я тобі віддам. Я тобі віддам інакшого покемона.
А, ні, ні, ні. Ти мені вже надавав кучу таких, що мені не потрібно.
Я тобі дам 47-го левела.
А?
Я тобі віддам 47-го левела.
То всі пташки, що ти не годен на неї сісти літати?
То.
Це снорва.
Ага, ще чого?
Це снорва.
Тобі дам Пікачу.
Ну, нащо мені того?
Ілля, коло мене брат сидить.
Іди Лайфан, а не Ілля.
Елфан. І як він там? І Бода коло мене сидить, він теж грає.
А Зантери тут біля мене нема.
А Зантера це Таніний брат рідний.
Ей!
Йо, я вийшов зі серверу.
Ну, я
Відео, а я подивлюся то відео, що ви знімали.
А я скинув на скайп.
Мені так само воно.
Кітіки, Діануся, давайте, йдіть додому. А чого наш сервер не робить? Алло?
Алло.
А сервер не робить, бо треба перезайти.
Ладно, я зараз перезаходжу.
Відео мені кидай.
Перезаходжу. Раз, два, три, чотири. Я перезаходжу.
Давай то відео кидай в YouTube.
А, оце?
Та, що ми знімали.
Ладно, всем пока. С вами був. З вами був.
Ле?
Та кажи, всем пока, з вами був Діанусик і Тіки.
І аносики,
Все.